Мої вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов і наразі пропоную обговорити європейську допомогу Україні. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн закликає використати прибутки від заморожених російських активів для закупівлі зброї для України. Процитую пані президентку. Не може бути сильнішого символу і кращого застосування для цих грошей, ніж зробити Україну та всю Європу безпечнішим місцем для життя. Це все стосується того, аби зробити Європу відповідальною за власну безпеку. Без чи з підтримкою наших партнерів ми не можемо дозволити Росії перемогти. Кінець цитати. Відзначу, що ідея використання заморожених російських активів для підтримки України останнім часом набирає обертів на фоні того, що подальше фінансування Києва стає все менш визначеним. Лідери Групи Семи за підсумком саміту 24 лютого підтвердили, що триматимуть знерухомленими активи російського Центробанку у своїх юрисдикціях до завершення повномасштабної війни Росії проти України. А ось бельгійський прем'єр Олександр Де Кро оголосив, що його країна частково профінансує чеську ініціативу щодо закупівлі 800 тисяч снарядів для України <clears throat> за межами Європи для надання більшої підтримки українській армії. Ось що написав бельгійський прем'єр у соцмережі X. Ми ніколи не зможемо зрівнятися з тими жертвами, на які Україна йде сьогодні. Але ми можемо дати президенту Зеленському те, що він просить – більше зброї для захисту від російського агресора. За словами Де Кро, Бельгія профінансує чеську ініціативу на 200 мільйонів євро. Тому протягом наступних тижнів в Україну надійде більше боєприпасів. Нагадаю, загальний необхідний обсяг фінансування оцінюється у 1,5 мільярди доларів. А тим часом до держбюджету України надійшло 760 мільйонів доларів у вигляді гранту на безповоротній основі. Це другий транш у рамках шостого додаткового фінансування проєкту Світового банку Peace in Ukraine. Про це повідомляє прес-служба Міністерства фінансів України. Так, обсяг додаткового фінансування складається з грантів урядів Японії та Норвегії 465 та 295 мільйонів доларів відповідно. Кошти будуть спрямовані на часткову компенсацію видатків держбюджету України, не пов'язаних зі сферою безпеки та оборони, зокрема на пенсійні Виплати, оплату праці педагогів та виплати працівникам Державної служби з надзвичайних ситуацій. І тут же слід бути уважнішим та обережнішим, адже з'являються чергові варіанти розпилу грошей. У 2024 році Україна отримала вже близько мільярда 200 мільйонів доларів зовнішньої фінансової допомоги від донорів через проекти Світового банку. З них майже 75% гранти. Детальні звіти від отримувачів переважно не надходять. Отакими були новини. Пишіть свої думки в коментарях. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал та ставте лайки цьому відео.